Ця молода команда – мінікомпанія «Stick-Friend» Свалявського професійного коледжу. Юні винахідники розробили унікальну палицю з кнопкою SOS та GPS-трекером.
У цієї милиці дуже легка конструкція, вона легко складається і легко розкладається. Тобто, якщо це ми говоримо для людей похилого віку, їм важко, наприклад, попасти в трубочку, то наша милиця розкладається в один дотик. Натискаючи на цю кнопку, оцю двічі, приходить спеціальна програма смс-повідомлення. Тобто зразу приходить повідомлення про те, що хтось з рідних, близьких чи друзів потрапив в халепу. Якщо ви не маєте кому довірити, наприклад, своє життя, скажімо так, то ви тоді вписуєте в програмі номер телефону сімейного лікаря або екстрених служб.
Розробка орієнтована на людей з інвалідністю, осіб похилого віку та тих, хто має труднощі з пересуванням. У випадку надзвичайної ситуації тростина передає сигнал на смартфон родичів або соціальних служб, вказуючи точне місцезнаходження користувача.
Коли натиснулася кнопка, відстежується місце знаходження 24/7. Ви можете в будь-який момент зайти в програму і відстежити. Призначена наша палиця для людей похилого віку, для воїнів, які, на жаль, повертаються з війни з контузіями, для туристів та людей з обмеженими фізичними можливостями. Працювали ми над нею майже цілий рік. Минулого року ми взяли участь в конкурсі в Ужгороді та також здобули перше місце по нашій ідеї. Аналогів у світі більше немає. Ми перші придумали цю палицю. Є в Японії один аналог, але в Японії це лише просто звичайна милиця з кнопкою, яка пищить. Тобто ви натискаєте, вона починає голосно пищати. Такої милиці, як у нас в Україні, тепер що ми придумали, взагалі аналогів у світі немає.
Ідея створити такий пристрій з'явилася на основі власного життєвого досвіду, розповідає генеральний директор компанії.
Ідея прийшла мені тоді, коли минулого року, на жаль, на моє 16-річчя померла моя прабабуся. Через те, що коли нікого не було вдома, вона впала, знепритомніла, і біля неї була лише її милиця. Не було ні телефону, нікого з рідних, кому б вона могла покликати на допомогу. Через те, що в неї були зламані ребра, вона не могла піднятись. І, на жаль, пролежавши так 3 години, вона привітала мене і через годину померла.
Собівартість милиці складає 5500 гривень. Працювали над її створенням на базі коледжу з підтримкою викладачів та наставників.
Розпочали ми ці міні-компанії з Junior Achievements. Прийшла до нас така пропозиція взяти участь у такому молодіжному бізнес-проєкті. У нас були активні учні, це Євген, це дівчата, котрі зголосилися взяти участь у такій міні-компанії. Женя постійно до мене приходив і казав: от давайте, нам треба це, нам треба то, нам треба там кнопку зробити, там треба поставити, то треба зробити. Ми старалися у всьому допомагати, так як розуміємо, це важливо Розвиток підприємництва і підприємницьких навичок зараз дуже сильно важливий, адже це для України буде приносити великий плюс у вигляді у майбутньому створення нових компаній великих, котрі будуть приносити прибутки і, відповідно, будуть оплачуватися податки.
Інноваційну розробку оцінили на всеукраїнському рівні. Студенти взяли участь у молодіжному бізнес-дні у Києві, де презентували свою милицю та вибороли перемогу. Як результат, команда представить нашу державу на європейському фестивалі в Афінах.
Ми були впевнені в своєму продукті. Конкурентами були у нас Ехо Еа. Це компанія, яка виготовляла програму з жестами, тобто, ну, перекладач з жестів. І також була компанія, яка посіла друге місце, це гончарство. Я вважаю, що <laughs> ми будемо посідати завжди перші місця, тому що наш виріб є унікальний і важливий, як на сьогодні. Ми дуже були раді і тепер прикладаємо багато зусиль, щоб перемогти і там.
Нині команда працює над удосконаленням дизайну.
В майбутньому ми плануємо зробити палицю з карбону, додати сейсмічний датчик, тобто, якщо, наприклад, людина непритомніє, вже коли після того, як вона пройшла 3 кроки, палиця впала, тоді приходить так само смс-повідомлення про те, що людина впала. І зробити палицю з міцнішого матеріалу, тобто це карбон буде. І в майбутньому ми плануємо кнопку саму вбудувати всередину палиці.
Загалом у планах співпраця з благодійними фондами, реабілітаційними центрами та навіть вихід на український ринок засобів реабілітації.